Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні ми з вами поговоримо про обмежено придатних, про тих, хто фактично 100% не буде або може не проходити ВЛК, про зміну переліку документів для отримання відстрочки, які стосуються багатодітних батьків військовозобов'язаних. Отже, спочатку розпочнемо розглядати питання про проходження ВЛК і, зокрема, обмежено придатними військовозобов'язаними. Нагадаю, що залишилося всього 2,5 тижні до дати 5 червня 2025 року, тобто до дати обов'язкового проходження ВЛК громадянами, які мають статус військовозобов'язаних і одночасно статус обмежено придатних. Разом з тим, відповідно до змін, які були внесені до постанови Кабінету міністрів 560 і були внесені саме 6 травня 2025 року постановою 519, чітко визначено, що особи з інвалідністю фактично не направляються на ВЛК ні у випадку, якщо вони досі продовжують мати статус обмежено придатних, ні у випадку, якщо такі військовозобов'язані все-таки проходили ВЛК і строк дії довідки постанови ВЛК закінчився. Нагадую, що під час воєнного стану дія постанови або рішення ВЛК в нас дійсна протягом одного року з дня закінчення проходження ВЛК. Це, зокрема, чітко визначено мається на увазі щодо ненаправлення на ВЛК, непроходження ВЛК. Чітко визначено в нас в абзаці 1 пункту 63, а також в абзаці 3 пункту 63 постанови Кабінету міністрів 560 у новій редакції. Але до громадян, які мають статус осіб з інвалідністю і є при цьому досі військовозобов'язаними, а ще й такими, що досі мають статус обмежено придатних, виникає запитання: чому дані громадяни продовжують перебувати на військовому обліку? Чому не використали можливість взагалі виключитися з військового обліку? Адже треба пам'ятати, що більшість громадян, більшість, не всі, але більшість громадян військовозобов'язаних, які мають статус осіб з інвалідністю, після проходження ВЛК можуть поставити питання щодо виключення їх з військового обліку.
Тобто замість того, щоб не проходити таким громадянам ВЛК і при цьому і далі перебувати в статусі військовозобов'язаного та ще й в статусі обмежено придатного, такі громадяни з інвалідністю, особи з інвалідністю могли пройти ВЛК за власним бажанням та вимагати в подальшому за показаннями виключення їх з військового обліку взагалі. Звісно, кожного разу в кожній окремій ситуації рішення приймається таким військовозобов'язаним громадянином, що має статус особи з інвалідністю особисто і при певних обставинах. Давайте ми з вами зараз розглянемо декілька прикладів, зокрема, що виправдовують залишення військовозобов'язаного в статусі обмежено придатного та ще й в статусі особи з інвалідністю подальше перебування його на військовому обліку. Так може бути ситуація, що перебуваючи в статусі військовозобов'язаного та одночасно особи з інвалідністю, такий громадянин фактично надає можливість, до прикладу, отримати відстрочку іншому членові сім'ї. Наведу більш конкретний приклад. Уявімо ситуацію, батько в нас з інвалідністю першої або другої групи, має більше 60 років, а також має цей батько, цей чоловік двох синів, один з яких є військовозобов'язаним і одномоментно особою з інвалідністю, що фактично надає такому синові, такому чоловікові військовозобов'язаному право на відстрочку. Але разом з тим це надає право на відстрочку і другому з синів, тобто другий з синів може отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації у випадку, якщо батько подасть заяву, яка затверджена в нас в додатку 15 постанови Кабінету міністрів 560, про те, що саме цього сина військовозобов'язаного він обирає для свого догляду та утримання. В тому випадку залишається на обліку інший з військовозобов'язаних синів, і можна сказати, це перебування на військовому обліку в такому разі є виправданим, але виправданим для цієї конкретної сім'ї. Разом з тим залишається величезний ризик все-таки зміни законодавства. Тобто те, що на зараз громадяни України, військовозобов'язані, особи з інвалідністю всіх категорій мають право на відстрочку, не означає, що через деякий час, до прикладу, особи з інвалідністю третьої групи не втратять зазначену відстрочку чи право на відстрочку і будуть призиватися, до прикладу, до тилових частин на військову службу.
Разом з тим, якщо громадянин є військовозобов'язаним, а також має статус особи з інвалідністю, і якщо від його статусу не залежать обставини, які б надавали, до прикладу, відстрочку іншому членові родини, фактично є можливість розглянути питання щодо виключення, взагалі виключення, не зняття, а виключення з обліку військовозобов'язаних для уникнення подальших ризиків у зв'язку зі зміною законодавства і фактичною можливістю втрати права на відстрочку. Що ж до інших категорій військовозобов'язаних громадян, які мають право на відстрочку та обов'язок проходити ВЛК, то відповідно до змін, які були внесені постановою номер 519, на даний час військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації не завершився, не будуть направлятися, так як і раніше, на медичний огляд. І є виключення, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом, якщо такі військовозобов'язані, які отримують відстрочку, ще досі є обмежено придатними, або такі військовозобов'язані самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Щодо військовозобов'язаних, які отримують відстрочку, мають право на відстрочку і є багатодітними батьками, я вам розкажу в наступному відео, перепрошую, за технічними обставинами не можу продовжити розглядати дану тему, але розгляну обов'язково. Тож, поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, електронну пошту залишаю в описі під даним відео, пишіть, будемо співпрацювати, розглядати вашу ситуацію і захищати ваші інтереси. Також дякую всім, хто ставить вподобайки під моїми відео, хто підписаний на мій канал, і закликаю підписуватися на мій канал, адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації. Дякую за увагу. Ще раз перепрошую, в зв'язку з технічними причинами повністю не розглянула всю тему, яку сьогодні зазначала, але обов'язково розгляну частину теми, пов'язану з змінами у документації щодо подання заяви на відстрочку, саме пов'язаних з багатодітними батьками, а також тими особами, які отримували відстрочку за пунктом 9 статті 23, частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Дякую за увагу і до зустрічі!